Теми, яка не менш цікава, ніж попередня. Це у нас цивілізації до Колумбової Америки. Відкривайте свої конспекти і давайте зафіксуємо.
Вадим Ігорович – вчитель історії з унікальним досвідом. В одній зі шкіл Дніпра він розповідає і про нинішню історію України, адже бачив, як вона пишеться на власні очі. У перші ж дні повномасштабного вторгнення залишив свої дані у військкоматі, тим часом організувавши патрулювання вулиць серед містян.
Навіть нам вдалося одного диверсанта знайти, да, якого ми передали до поліції, потім там ціла справа була по ньому. Але коли побачили, що нам не телефонують, ми вирішили, що треба вже записуватись до лав Збройних сил або ТРО. І коли почули про те, що формується нова наша сто двадцять восьма Дніпровська бригада ТРО, ми відразу пішли і записались всі.
Попри свою керівну посаду, Вадим стояв на позиціях зі своїми побратимами. першого листопада двадцять третього року отримав тяжке поранення у Старомайорському Донецької області.
Тоді почали вже застосовувати еф пі ві-дрони. Це було нове явище. На той момент їх не так багато було. І саме от з одного дрона був зброс, який два уламка потрапили мені в голову, мені відразу оказали допомогу. І коли ми чекали вже на машину евакуації, виявилося, що над нами ще один дрон, «Орлан», який набагато більший, і його неможливо було дістати. І він почав вже коригувати вогонь по наших позиціях.
Попри травму, Вадим продовжив керувати взводом і дав команду відходити назад, аби зберегти життя побратимів.
Ну, все відбувалося на такому адреналіні, як мені потім все розповіли. І я навіть болі не відчував, чесно скажу, хоч весь, весь був там в крові залитий.
Після виходу з позицій Вадим переніс операцію. Зараз у бійця третя група інвалідності, через що він списаний зі служби.
Мені провели операцію, дістали один уламок, інший назавжди залишився зі мною. Сказали, що міліметр туди-сюди, і я би просто до кінця життя був би прикований до ліжка. І тому сказали не чіпати ні в якому разі, і нехай він буде з вами.
Після відновлення Вадим вирішив повернутися до справи свого життя, якою займався й до війни – вчителювання. У одному з ліцеїв Дніпра він викладає історію України і світу та захист України.
Мені досить подобаються уроки з ним, тому що він цікаво розповідає, він розуміє учнів і дає нам таке розуміння, як воно було тоді. Додає якісь певні деталі, тому що видно, що він знає, що він любить історію і дає нам також її полюбити.
Якщо ми всі будемо займатися вихованням нового покоління, тоді це нове покоління ніколи не допустить того, що відбувалося у нас в чотирнадцятому, в двадцять другому році цієї війни. Ці, ці діти будуть вже, по-перше, голосувати за тих, хто не займається популізмом, а саме займається справами. Ці діти будуть розуміти, що захищати свою батьківщину – це не просто ваші хотілки якісь, а це обов'язок кожного, кожного громадянина. І якщо не ми, то хто? І якщо я не буду цим займатися, я не зможу спокійно жити.
Анастасія Васько, Іван Пономарьов, дніпро ТВ.